Ну, це, шановні члени виконкому, присутні, сьогодні одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ми проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету прибуло вісім членів із одинадцяти. Які будуть пропозиції про початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. По чергі денній є тільки питання? Затверджуємо.
Немає.
Доповнить питання.
Додаткове питання. Ми розробляли проєктно-кошторисну документацію по скважині, там треба додати слово коригування. Документи всі, як кажуть, підготовлені, все правильно, так, але треба слово кор...
Ну, так, проект, проект нам скинули.
Да. Не буде заперечень, довключити.
Ні.
Хто тоді за чергу денну, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Переходимо до розгляду питань про погодження бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Надія Шмалько.
Добрий день всім. Проекти вам були надіслані, розрахунки, навірно, неділі три теж по всіх установах були вам надіслані. Тому пропонується е, планування дохідної частини власних надходжень у сумі двісті сімдесят один мільйон вісімсот вісімдесят одна тисяча триста. Враховуючи те, що нам вже надійшли лімітні довідки щодо субвенції з області, це в нас буде додатково як субвенція міжбюджетні трансферти, нам область надає на утримання нас, допомоги надання нашим учасникам ЧАЕС двадцять три мільйона вісімсот п'ятдесят. І також три роки назад у нас була допомога
двадцять три тисячі.
двадцять.
двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят.
А вони казали двадцять три мільйона, я, я чуть не впав.
Мільйона. Ой, я извиняюсь, двадцять три тисячі. Я извиняюсь, у мене якщо в мільйонах, так у тисяч.
Добре, що Олександр Олексійович відреагував зразу.
Ну, на сорок чорнобильців двадцять три мільйони, ми це золоті.
Також, також, також надається нам допомога на внутрішньопереміщених осіб. У двадцять третьому році вже нам надавали такі суми, великі суми тоді йшли. Ну зараз нам надає, надається з державного бюджету триста вісімдесят три тисячі дев'ятсот. Тому загальна сума бюджету, який надається вам на погодження, дохідна частина двісті вісімдесят тисяч, двісті вісімдесят мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Так як бюджет у нас збалансований, тому і видаткова частина також на, прошу погодити в сумі двісті вісімдесят мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Якщо є якісь питання у вас щодо бюджету, я готова відповісти.
Угу. У мене є питання. Надія Григорівна, скажіть, будь ласка, м, на дороги, на поточний ремонт виділено сім мільйонів там. То скажіть, будь ласка, а?
Наявка.
Ну, то вже не важно.
Половину, сім п'ятсот. А, сім, ні, ну я так грубо, я грубо просто кажу так.
Угу, угу, угу.
Ну, е, скажіть, будь ласка, е, ви ж якось моніторили цю суму, так? Бо я, в принципі, так в соцмережах я читаю, що чи не замала ця цифра. Е, то як ви, яким ви чином моніторили, що таку суму там заклали? В минулому році у вас скільки було закладено там?
Така ж сума за напроти.
сім мільйонів.
Ні, минулого, минулого року було закладено чотири з половиною мільйони. Але що, що в себе включає поточний ремонт? Поточний ремонт в себе включає ямковий ремонт. Я гадаю, що його буде приблизно до п'яти мільйонів. Ще в нас буде, буде, як завжди, розбиті якісь поточні ремонти по вулицям, тобто відсипка шлаком і так далі. І таких у нас вулиць там приблизно біля, біля десятка.
Угу, угу.
Тобто воно і виходить десь приблизно сім мільйонів. Ось таким чином. А, тобто в поточний ремонт входить і латочний ремонт, відсипка шлаком і так далі.
Зрозуміло.
Тобто це поточний ремонт в цілому.
Угу. Ну, капітальний, капітальний ремонт у військовий час ні, не можна, так?
Взяли на рівні.
Можливо, але це дуже довгі проплати і так далі, тому ну, важко.
Угу.
Так.
Це питань немає. Бо...
Капітальні роботи в нас не ремонти не проводили, проводили тільки поточні, тому уточнений план на двадцять п'ятий рік складає вісім мільйонів сімсот тридцять п'ять сімсот гривень.
Угу.
Я просто хочу вам сказати, що це коли ми планували бюджет, а потім прийшла весна, комісія об'їхала дороги, подивилася, де треба додати, то ми за рахунок перевиконання дохідної частини на протязі вересня і жовтня ми нам додавали кошти до цих сум.
Угу.
Так що якщо буде потреба, зараз планується сума сім з половиною мільйонів, а буде потреба, буде якась зміна клімата, може, дасть Бог, закінчиться війна, то буде зовсім другий підход до ремонту доріг.
Дякую, вичерпна відповідь. І ще, будь ласка, скажіть, будь ласка, благоустрій дев'ятнадцять мільйонів, це що, що включає в себе саме поняття благоустрій конкретно?
Це благоустрій території. Я вам е, кожного кварталу надаю, скільки в нас заплановано по роботах і скільки виконання. Ви всі пам'ятаєте, ми його затверджуємо в звіті кожному по окремому селу щодо виконаного благоустрій, включає. Дороги в нас ідуть окремо, так як це є програмні функціональні класифікації, дороги в нас ідуть окремо, тому їх видно.
Угу, так, так.
А благоустрій – це в нас ремонти освітлень вуличних, придбання і заміна лампочок
Ага.
Покос, потім пил дерев,
освітлення, покос трави, спил дерев, ну дуже да,
Угу. Гілки, гілки.
гілки, так.
підсипка, подрібнення гілок. Ну там дуже багато, все в розрахунку, я можу вам зараз зачитати.
Все, все, зрозуміло. Мене цікавило, які, які види робіт.
Тому якщо то також буде потреба додаткових коштів, то можливо десь буде економлення, ми перемістимо, ми маємо право. А не буде додаткових, то ми зможемо виділити, як дасть Бог, буде перевиконання доходної частини, ці питання всі закриваються.
Зрозуміло. Ага, дякую. І ще, ем, що стосується М, Що стосується, <laughs> хотіла так швидко задати питання. Е, в- Ну, я знаю, що дуже, дуже процес формування бюджету – це складний процес і довго відтягнеться, і ви багато уваги приділяєте. І на засіданнях комісії е, постійно планово-бюджетні е, ви обговорюєте ці питання. А ви можете сказати приблизно, ну, і запити, звичайно, запити йдуть, йдуть постійно, які ви обговорюєте питаннями на засіданнях комісії і на сесіях сільської ради. А ви можете сказати приблизно, ну це для інформації, е, скільки взагалі, скільки запитів прийнято до уваги було, щоб сформувати такий бюджет цього року?
Ну, до е, е, листів і звернень іде дуже багато, і з підписами мешканців, і наші депутати збирають, і жителі е, вулиць збирають, і дуже багато.
Приблизно, звичайно. Угу.
То на, на сьогоднішній день за рік там надійшло
Наше більше сотні, мабуть.
Угу.
сімдесят сім листів. Проханням, проханням відремонтувати чи там лавочки, чи освітлення, чи дорогу, чи там підсипа, чи вивозка мусора.
Зрозуміло. Угу.
Ну, багато питань, багато звертаються.
І, звичайно, всі ці запити розглядаються е, депутатами.
Ну, враховуються, да, враховуються, да, їх розписують і на мене, і на начальника відділу Ж К Х Вячеслава
Все, я... Угу.
На мене.
Миколаївича, на Владимира Олександровича, як профільного заступника нашого по благоустрою. Тому ми всі обговорюємо це питання.
Дякую, все, питань немає.
Ну, в моєму листі було сорок п'ять пунктів, тільки в моєму одному листі сорок п'ять пунктів, е, що стосується благоустрою і інших питань.
Це ж ви наполовину їх зменшили.
Угу.
В прошлому році було почти сто.
Угу.
Ну, в прошлому році було сорок, в цьому сорок п'ять.
Ні, я можу вам знайти той
Ну, спільними
Запитів
лист.
зусиллями формували
збільшилося, збільшилося.
Да, да, да.
бюджет.
Ну,
Все, питань немає.
нема питань?
Нема.
Пропозиція погодити.
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання у нас <clears throat> про створення комісії з прийому передачі окремого індивідуального визначеного майна державної власності у комунальну власність громади. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку звітності, головний бухгалтер Тетяна Петенко.
Доброго дня. Е, Нам надійшло від державної власності планшет і їхнє таке прохання створити комісію з приймання передачі їхнього майна. Тому ми вирішили створити комісію. Голова комісії Кравченко Володимир, заступник сільського голови, члени комісії е, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Педенко Тетяна і начальник відділу Запорожченко Євгеній.
Угу.
Тому прошу підтримати таке питання.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую. Дякую.
Так, і е, у нас е, додаткове питання. Сергій Олександрович.
Добрий день. Е, Дивіться, третього вересня двадцять п'ятого року е, було винесено е, рішення виконавчого комітету про затвердження проектно-кошторисної документації будівництва свердловини за адресою вулиця Паркова, один А. Е, В цій назві лише е, не вистачає слова коригування, і тому нам для здійснення операцій в Державній казначейській службі е, фар- ну, потрібно внести до назви саме одне слово. Якщо можна, тому що кінець року, не, не вспіваємо. Якщо е, можна, будь ласка, проголосуйте за е, рішення, е, в якому просто ми додаємо це одне слово.
Нема заперечень?
Немає питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Так.
Прошу опустити. Проти, утримались, приймається.
Дуже вам дякую.
Шановні члени виконкому, е, питання, які планувалися е, на розгляд на даному нашому засіданні, розглянуті, тому засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім.
Дякую. Дякую.